Костюм, курточка анорак. Розмір М. Штани до куртки, також розмір М. Багато кишень. Куртка чоловіча, розмір L. <clears throat> Фурнітура І К К. На флісі, дуже тепла. Ще одна куртка на флісі, розмір X, X S. Куртка жіноча, розмір S. Баранка флісова X S. Футболка X S. Шорти, розмір L. Худі з капюшоном X S. Костюм жіночий. Куртка розмір X L. Штани до куртки також X L. Ще один костюм чоловічий, розмір L, L. Ось така класна куртка. Штани до куртки L. І куртка довга.